На сьогоднішній день це питання лежить в дипломатичній площині. Український борт готовий, але, на жаль, сьогодні по прибуттю в Делі нам оголосили можливу дату приземлення третє травня. Вони мотивують тим, що сьогодні аеропорт Катманду перевантажений літаками і іншої можливості немає. Взагалі я хочу тут підкреслити те, що сьогодні рівень індійської бюрократії, сьогодні українська бюрократія відпочиває порівняно з індійською бюрократією. Датою старта залишається третє травня, але наші дипломати сьогодні відправляються в столицю Непалу Катманду для того, щоб спробувати узгодити всі необхідні формальності і дати можливість сісти нашому борту значно раніше, оскільки для нас третє травня є датою неприйнятною.